Добрий вечір, друзі! Пропоную гру. Хто вгадає, де хлопчик, а де дівчинка? Тут в нас два хлопчика і одна дівчинка. Даю 10 секунд. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Хто вгадав, пишіть в коментарях. А щоб упростити задачу, показую. Ось один хлопчик, його прибираємо. І залишається одна дівчинка. Отак, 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 отак. І один хлопчик. Здогадайтесь, хто де. Якщо здогадались, пишіть в коментарях. А я покажу, як папа стріляє. Всі на одне лице. Хоч хлопчик, хоч дівчинка. Дивіться, ось це дівчинка, ось це хлопчик.